Всім доброго дня! У багатьох є такі проблеми із забивання загінок, оприскування. Буває, як сіється, то не видно, або ще щось. В общем, в мене теж були такі проблеми. Вирішив спробувати придбати GPS-антенну. На огляді GPS антена для паралельного водіння Field Pilot. Що я знаю про неї? Із її характеристики тут модуль 9-го покоління із частотою 20 Гц. Це забезпечує швидке реагування антени на зміну руху без підвисання зображення. Я з нею вже орав, то чітко, швидко все реагує, швидкість чітко показує, мені сподобалось. Вона по характеристиках найкраща по точності для безкоштовного сигналу. Підключаєте її до акумулятора. До речі, працює вона від 8 до 30 вольт. Встановлюєте додаток на телефон, підключаєтесь і можна вже працювати. Розглядав я і інші антени, то ціна на дану антенну з такими параметрами бюджетніша, ніж в інших. Ставив її на капоті, бо кабіна вища і більше її хитає. Цього шнура повністю вистачає, щоб підключитися до акумулятора. Просто поставив її на капот, до акумулятора бах-бах і готово. Якщо перепутати плюс-мінус, то нічого не згорить, ну і працювати вона теж не буде. Планую бризкати з нею, орієнтуючись на швидкість. Я орав з нею, повторююсь, і швидкість показує швидко, чітко, все там 6,3, 6,5 кілометрів. Ну, мені сподобалося дивитися на швидкість при їзді. Часто на сої я робив пропуски, бо не видно, як і куди їхати. Тепер буду пробувати паралельно відбивати загінки, ну, паралельно їздити, бризкати. В основному для таких задач і взяв її, щоб паралельно відбивати загінки, бризкати, орієнтуватися на швидкість. І ще я пробував виміряти на її площу, то все виходить. Наприклад, як боронувати, об'їхав круг поля, поборонував, і воно показало чітко, яка площа поля. Знизу в неї неодимові магніти. Вони доволі такі сильненькі, прям гарно тримаються взагалі. Тут є і вологозахист, тож дощ її не страшний. Шнура в антени 2 метри і на кінці ось такі крабики. Підключається дана антена до телефону або вашого планшету через Bluetooth.
Я використовую додаток Колдун Agro, можна використовувати якийсь інший. Тут ось вгорі показано, в яку сторону потрібно рухатися в цьому додаткові. Ось так ось. І на скільки сантиметрів. Тож, якщо вам потрібний GPS-навігатор для виконання нескладних задач, цей бюджетний навігатор вам підійде. Наприклад, для оприскування, щоб розкидати румом або відбивати паралельні прямі. Удобно заміряти площу. Ось оце, як орав я паї, то перший круг об'їхав у розвал орав, і ось мені замірило 3,44. Ось оце так ось. То тепер я просто попереміряю свої куски, як буду працювати на них із цікавості, яка там дійсно зараз площа. Ось така обновочка. Чи варто брати таку антенну? Вже 21 століття, можна себе чимось і побалувати, вже чимось і новішим. Не таке вже воно і космічно дороге. Так що мені сподобалася дана антена. Я подумав, можна буде навіть працювати вночі. Такий бюджетний варіант, як говорять, і не за всі кошти світу. Щодо ціни, то ціни змінюються, тож актуальну ціну можна дізнатися в продавця. В описі під відео я залишу контакти продавця. Як підключена до акумулятора антена ось із такою підсвіткою. Підключився до акумулятора, стою біля трактора, відбив загінки по метрові, і ось воно показує ліворуч, мені потрібно, веду ліворуч. Ось раз, тепер праворуч потрібно на скільки сантиметрів ліворуч. І ось так із невеликою погрішністю, якщо відведу дужче направо, воно буде показувати ось. Потрібно тепер ліворуч на 20 сантиметрів. Так, тепер праворуч на 20. Це вже слідуючу загінку воно. Ось такий поверхневий обзор на антенну Field Pilot. Дякую за перегляд. На одному магнітику навіть висить.